Вправа 153. Запишіть нерівність. Є різні нерівності, які нам треба записати. Давайте дивитися на екран, ну і будемо їх записувати. Перше 16 більше за 13. Так, ну що ж, пишемо тоді перше. 16 більше за 13. Далі 2516 менше від 3939. Пишемо 2516 менше від 3939. 5 більше за 4, але менше від 6. Пишемо тоді так. За 5 і менше від 6. Є. 40 більше за 30, але менше від 50. Ну, то пишемо тоді четверте. 40. Це буде подвійна нерівність, більше за 30, але менше від 50. Ну що ж, ось таке завдання на правильний запис нерівності. На цьому вправу завершено.